Вітаю, діти! Минулого року ми з вами на Водохрещі робили ось таку баночку для освячення води, а цього року пропоную вам зробити хрестик з бісеру для її прикрашення. Будемо робити на дроті, для цього приблизно метр дротику відрізаємо і складаємо навпіл, визначаємо серединку. Беремо два кінці і починаємо надівати. Будемо плести з бісеру і стеклярусу. Надіваємо на одну сторону бісеринку, стеклярус, бісеринку і знов стеклярус. І останній стеклярус нам треба ось так продіти дротиком назустріч один одному, щоб у нас там вийшло перехрещення. І тепер так продіваємо її до кінця, щоб визначилась у нас серединка. На дроті це не так просто зі стеклярусом зробити, але перший рядочок це треба постаратися, щоб він вийшов рівненький, бо від цього буде залежати весь хрестик. Ось так я постійно вирівнюю кінці і до кінця продіваю. Це початок нашого хрестика. Тепер продовжуємо плести і надіваємо знову бісеринку, стеклярус і бісеринку. На інший кінчик дротику опускаємо бісеринку до кінця, а стеклярус так само хрест-навхрест продіваємо. Ось так у нас повинно виходити. І тепер на всю довжину хрестика нам треба ось так зробити. Довжину ви визначаєте вже самі, яка вам подобається, і продовжуєте плести. Я зробила потрібну мені довжину, відкладаємо першу частину і тепер відрізаємо приблизно п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят-сорок залежить від того, який у вас бісер і який стеклярус. І так само починаємо плести, визначаємо так само серединку і за такою самою схемкою продовжуємо плести. Це ми будемо перехресний рядочок робити. Ось так доплітаємо, скільки нам треба, приміряємо по своєму хрестику і плетемо. Перехресний рядочок у нас буде з двох частин складатися. Ось так, дивіться, я доплела, скільки мені треба. Тепер приєдную. Приєдную, продіваючи через основну нашу частину, через стеклярус Ось так у нас повинно вийти, і другу частинку дротика так само продіваю. Вирівнюємо кінчики, щоб у нас добре все проходило. Це може бути не так просто, тож дротик повинен бути рівний. Продіваємо і за такою схемкою продовжуємо плести іншу частинку такого самого розміру. Надіваємо так само бісеринку, стеклярус бісеринку і плетемо такої довжини, якою у нас була перша частина. Ось так доплели. Тепер будемо закінчувати і зав'язувати дротика. Для цього кілька рядочків я продіваю, наче плету назад, щоб у нас закріпилося все. Отак продіваю його кілька рядочків і обрізаю дротика. Закріпили один рядочок і закріплюємо інший. Закріпили, обрізали, вирівнюємо. Дивимося, який гарний хрестик у нас вийшов, і тепер будемо робити підвісочку. Зверху ми не обрізали дротики, вони у нас залишились, тож будемо плести на них. На кожного дротика вдіваємо по три бісеринки.
І ще одну бісеринку візьмемо, четверту, щоб зробити ось таку підвісочку зверху. І її ми будемо продівати навхрест, так як і плели все інше. Ось так. А тепер на кожен дротик окремо будемо вдівати бісеринку, стеклярус, бісеринку. Просто надіваємо, нічого не проплітаємо, будемо робити таку підвісочку. Надіваємо і робимо довжини такої, якою вам треба. Робимо так на один дротик, на інший дротик так само надіваємо і зав'язуємо це. Я зробила ось такої довжини, щоб повісити на ручку банки. Тож зав'язую дротики і продіваю кілька е, бісеринок, кілька стекляріусів назад, щоб закріпити дротика. Ось так закріплюю, обрізаю зайве. І тепер можемо приміряти на нашу баночку. Вирівнюємо обов'язково все, щоб було гарненько, щоб все трималося. І ось, ось такою петелькою можна закріпити на ручку баночки. І ось така гарна прикраса на водохреща у нас з вами вийшла.